Всім привіт, друзі! Радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую за ваші лайки та коментарі. Як завжди, цікаві новини для українців. Отож, друзі, Німеччина може запровадити контроль на кордоні з Польщею та Чехією. Права партія «Альтернатива для Німеччини» вимагає відновлення контролю на кордоні з Польщею та Чехією через збільшення кількості мігрантів, які зараз перетинають кордон. Що мається на увазі під висловом відновлення контролю? Зробити більш жорсткими умови для е, проходження міграційного контролю. Ця партія подала до парламенту Саксонії пропозицію про відновлення контролю на кордоні з Польщею та Чехією. Як стверджує Себастьян Віпель, політик цієї партії, Саксонія вже не може впоратися з великим потоком мігрантів. У прикордонних містах, каже він, вже немає місць, де можна було б розмістити біженців, немає місць також у дитячих садках та школах, сказав він. Також він зазначив, що все більше людей хоче отримати притулок у Саксонії. За даними місцевої влади, минулого року таких заявників було десять тисяч, а за перші вісім місяців цього року вже вісім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять людей отримали притулок у Саксонії. Серед них є також, звичайно, біженці з України, також мігранти з Сирії, Афганістану та Іраку. Також Віпель обурений, що на німецько-австрійському кордоні, наприклад, контроль більш жорсткий, ніж на кордоні Саксонії з Польщею та Чехією. В інтересах народу Німеччини, каже він, також біженців, які тут вже живуть, кордони мають бути захищені, човен не просто повний, каже він, він вже переповнений. З такою, друзі, заявою виступив представник цієї партії. Ось такі, друзі, новини щодо біженців, щодо перетину кордону. До зустрічі!